Всім привіт, мої підписнички. Ну і гості каналу вас теж вітаю. Мене звати Данило, хто не знає. І сьогодні я буду працювати відео. Відео, можливо, буде довге, точно вам не скажу. Зараз я їду в сад, буду рвати яблука. Вони вроді називаються або йонат, або коротконіжка. Я точно не знаю. Тому приємного перегляду, вибачте за відео, я забув мікрофон. Так що приступаємо. Ось так, мої підписнички, вибачте, можливо, буде не чути. Зараз я буду трясти яблука і їх збирати. Яблуня в нас ось ця, вона, бачите, вверху є яблука, а внизу немає. Якось так. Зараз я вам покажу, мені вже по голові попадали. Ось. Ось такі яблука. О, подивіться, бачите, як розвалилось. Треба тачку далі відсунути, бо всі поб'є. Ну, ось такі яблука. О. Не знаю, вроді добре видно. Ось так, добре. Зараз я їх буду трясти і трошки вам показувати процес. Ось, підписнички, я собі знайшов палку довгу. І зараз, до речі, поки я тут збираю яблука, ти підпишись і постав лайк. Постав лайк, будь ласка. Для чого ти дивишся, якщо ти не ставиш лайк? Якось так, дивіться далі. Для вас пройдуть секунди, для мене хвилини. Ну і що тут вам скажеш? Нудний процес, ходжу, збираю яблука, зібрав, кинув. Не знаю, можливо, зараз буде перемотка і ви побачите все набагато швидше. Тому дивіться.
Ось так тривається робота. Ну, не знаю. Цікаво вам, дивіться. Не цікаво, йдіть далі. Що я зроблю? Далі буде цікавіше. Але зараз кидаємо і кидаємо. Одним словом, поставлю на паузу, бо що вам тут дивитись, скажіть, будь ласка. Ви скажете нічого. Ну то зачекайте, підзбираю, трохи включусь. Вибачте, що я так. Так, мої підписнички, перепрошую за якість, не можу попасти на сонце. О, бачите, мене взагалі зараз не видно. Одним словом, так найкраще. Дивіться. Гості каналу, ви підписались, дякую, сподіваюсь, принаймні. Вже трошки я підзбирав яблук, зараз вам покажу скільки. От стільки яблук, яблучка непогані. О. Угу. Не то, що в місті. Ходиш, ми їх откусив і зразу. Ось які гарні. А солодкі просто як мед. Напишіть, що за сорт, якщо знаєте. Буду дуже вдячний. Та й таке. Ще отут їх позбирати, бачите, в якій траві я їх шукаю. Можна їхати додому далі. Ось стільки яблук я назбирав. До речі, мене пару разів вже запитували, яка в мене позиція на рахунок війни. Скажу так. Я є українець і я за Україну. Для мене Росія – це ворог. Кажу прямо, можливо, YouTube це заблокує. Ну, вибачайте, я маю проукраїнські позиції. Адже я неодноразово бачив на свої очі багато звірств. Так що, слава Україні! Йдемо далі. Ще давно вам хотів показати, ще до того часу, коли я не знімав YouTube, ми посадили таку молоду деревинку. Породу я не знаю. Ой, не породу, а сорт дерева, як називається. А і напишіть, будь ласка, що з ним робити. Хто з таким, ну, цікавиться, напишіть. Дивіться, яке яблучко. На перший рік має вже має одне яблуко, хоча цвіту мала найбільше, а всі інші три яблуньки цвіту немає. Так що йдемо далі. Ось за кадром я підзбирав ще трошки яблук з цієї яблуні. Стрис. І ось скажіть мені, підписники, хто, можливо, цікавиться або знає, ось ця груша, по-моєму, бера. Зараз я її постараюсь зірвати.
І вам покажу. Ось ця груша. Вроді би бера. Скажіть, хто знає, можливо. Вона дуже солодка. І вона є пізня грушка. Вона зараз тверда ще. Скажіть, будь ласка, хто цікавиться таким. І що це за яблука? О, дивіться, це один сорт, ось цей. А це ті, що я раніше збирав. Бачите, вони подібні. О, оце з другої, це з першої. Скажіть, що за, за сорт яблук. Буде цікаво почитати. Написали? Дякую. Ось так, підписнички, я ще заготовлюю дрова на зиму. Ось така в нас впала гілка. Я вам показував. Так що я цюпаю. Отаку я колоду маю розрубати. І отут ще є патики. Так що рубаємо. Поки що вже є дві такі колодки. Я зміряв під ширину нашої пічки, ну, довжину. Якраз собі порозмічував, бачите, от такі насічки надавав. Туди аж по двадцять п'ять сантиметрів, то в нас п'єц, на Львівщині кажуть. Добре, я цюпаю далі, цюпати то рубати. Зараз покажу вже, як більше трошки наб'ю. Дивіться, які волокна в дерева. Як воно гарно виглядає. Скоріше за все, ви побачите скорше шорт, тому ви бачили, як я розрубую. І ось я маю вже таку кубку і ще отаку колоду. Так що продовжую рубати. Всього двадцять п'ять сантиметрів я вам казав, а це зайве, але воно все одно піде в пічку. Я розрубую на такі тонші колодки. Речі, мокре дерево чомусь розрубується краще, воно не є сухе. Я помітив це. А пишіть, чому так, хоча кажуть, що сухі дерева краще рубати. У мене вже є яблуня, яка стоїть, ну вона, правда, грубезна, яка стоїть в мене, може, два роки в стодолі. Стодола це так якби сховок, щось таке. То вона в нас мокра і її нереально розлу... ну, розбити. А ось це дерево мокре, я розрубую просто, без жодних зусиль. Ну, це відео не вийде зразу. Я ще деякі за вересень не виставив, тому чекайте і йдемо далі. Вибачте за звук, що без мікрофона. Так, підписнички, ось я вже нарубав трошки, дивіться, йшов кругом, навіть телефон весь. Але це ще не все, тому що в мене ще чотири колодки, вони тоненькі. Дивіться, дехто мене спитає, на що ти ось ці не розрубав? Дивіться, ми палимо в хаті ще газом. Тому, коли ми запалюємо пічку, ми ще даємо газ, і воно розгоряється на газу. І на ніч, коли ми вже лягаємо спати, ми кидаємо ось таку одну-дві колоди.
І вона дуже довго тліє сама по собі. Вона груба. А оці тоненькі, вони на розпал більше. Тому нехай воно сохне, ми ще будемо розпилювати яблуню. Але це вже, можливо, в другому відео, можливо, його й не буде. Адже це потрібно бензопилою. Такою ручною сокирою пилою це можливо, але це надзвичайно довго. Тому працюю далі. Для вас щось знімаю. Ось так, підписнички, погода гарна, я вже ось стільки нарубав. Зрубав цю колоду, трохи ріжу, о, бачите, міряю, ріжу, <laughs> рубаю. Все на купу. Подивіться, скільки тої стружки. Ех, так, буду я далі працювати. Ви поки ставте лайки і пишіть, чи вам цікаво. Якщо цікаво, буду де більше такого контенту. І мій качурик сидить, відпочиває. Цей кугут ми його, можливо, сьогодні навіть зарубаємо. Адже він якийсь хворий, цілий день сидить в курячому гнізді і просто відсиджується. А я зараз вам покажу, скільки я нарубав дров. І ось стільки дров, о, курка собі присіла. Ось стільки всіх разом вийшло дров у нас. Як ви можете бачити, з того всього, а це я ще зараз буду прибирати. Ось так зараз дрова поскладаю в дровітню нашу. Ось мої підписнички. Ось стільки я маю дров. Ось ці от, дивіться зараз. Ось це во. Це, ця купка була складена сьогодні нами. А ось це оця яблуня, що я казав, ось оці куски, це вже обрізки з качелі. Ось ці яблуньки дуже важко розрубати, практично нереально. Можливо, ви маєте якийсь лайфхак, як рубати ці дрова, тому буду дуже вдячний, якщо ви напишете. Йдемо далі. А тепер оце все я буду прибирати. Зараз такий буде перехід. Ой. Та-дам! Дехто скаже не до кінця, але я вважаю, що навіть дуже добре. До речі, як вам наші баки сміттєві? Гарні? Мені здається, що гарні. До речі, пишіть, які вам відео більше подобається, з монтажем чи без. Наступне буде або з, або без. Так що йдемо далі. Ось мої підписнички, зараз я домиваю вже корита, виливаю воду і будемо закінчувати. Ось я вже помив корита, курочки мають чисту воду, раз і два. Так що будемо прощатися. В наступному відео я буду вже садити цибульку, збирати перець. А ще в іншому я буду йти по гриби. Так що дивіться, ставте лайки. Всім па-па-па-па.